Привіт! Мене звати Марина, я рада вітаю на своєму каналі. І сьогодні я хочу завершити цикл відео про програму зарубіжної літератури одним таким збірним відео, де я розповім, що загалом повністю виключили з програми всіх-всіх, всієї середньої та старшої школи. Це радісне відео, я вважаю, тому що я розкажу, від якого баласту ми звільнились, якого лайна більше не будуть запихати в мізки українським дітям. І це прекрасно, це добре, це гарні новини. І тому давайте почнемо прямо з п'ятого класу. Отже, отож бо, уявімо п'ятий клас. Дітки, які десять-одинадцять років приходять з молодшої школи у середню, і в них тільки з'являється такий предмет, як зарубіжна література. То читання в молодшій школі присвячено у більшій мірі все ж таки українським творам. І ось діти приходять, і раніше їх починали катувати Пушкіним, а зараз ні. Зараз ніякого Пушкіна. З програми виключена вступ до поеми Руслани Людмила, і я пам'ятаю, що ми читали повністю цю поему, а також трошечки, зна... а також його казка «Мертва царівна і сім богатирів». Мені це навіває дуже стійкі асоціації з Білосніжкою та Семима гномами, і здається, що це переспів класичної казки. Отже, Пушкіна немає. Також немає Марини Цвітаєвої та її книжки в обкладинках червоних. Не пам'ятаю нічого про цей твір і не буду навіть гуглити, про що він. Не хочеться. І нарешті самою Маршак дванадцять місяців. З цим твором я маю що сказати про цей твір, скажімо так. Оскільки а, в дитинстві, в школі мені він подобався. Оця історія про бідну дівчинку, сирітку, яку булить її родина. І вона взимку, оця в холоді, в голоді йде в темний ліс збирати підсніжники, тому задля примхи своєї поганої сестри, там ще була принцеса, яка казнить нельзя помиловать, і оці дванадцять братів, які такі герої, допомагають їй, бо вона добра сирітка, щира і привітна. Це знаєте що? Це все клінічні розлади психіки. Кожен з героїв цієї казки має клінічний розлад психіки. Починаючи від сирітки і закінчуючи читачами, які їй а, співчували. Це нездорова історія. Ну, яка сирітка вночі? Про що це взагалі ця казка? Чому вона вчить? Тому що треба терпіти знущання, і якщо тебе посилають виконувати злочинний наказ, типу шукати червонокнижні проліски зимою в лісі, то треба виконувати його. Ну, коротше, менше з тим. Немає і слава Богу, не треба воно. От я просто зараз думаю, як я могла взагалі любити цей мультик, любити цю казку.
Я навіть, здається, колись грала роль сирітки на зарубіжну літературу, коли ми ставили сценки. Господи, прости. Добре, добре, прекрасно, що цього більше немає. В шостому класі, в шостому класі не буде аб'юзивної басні Крилова про мураху та е, бабку. Чому аб'юзивною? Тому що мені ще тоді не подобалася хамська поведінка мурахи. Да, бабка веселилась, так, бабка жила своє найкраще літо. Вона ловила емоції, вона намагалася радіти життю, бути веселою, позитивною істотою. І коли в неї просто склалася складна ситуація в житті, вона прийшла з допомогою до свого друга, а він такий: ти все пела, так пойди же попляши. Це якийсь аб'юзер-садист. І ми завчили, тому що цю цитату я ж не прочитала тільки що, я її пам'ятаю чомусь з тих самих пір. Цього не буде, будуть басні Езопа, Ла Фонтена, інше, але ось цього аб'юзивної мурахи більше не буде. Також не буде Чехова з його «Хамелеон», товстий і тонкий, і Володимира Короленка «Сліпий музикант». А Володимир Короленко взагалі це письменник, який народився в Житомирі, але він є російським письменником, тому що Росія вкрала його, як і багато наших інших письменників, і присвоїла собі. І він у всіх статтях іде як видатний російський письменник, який написав ем, дуже милу казку про Максимку, сліпого хлопчика, якого бариня пожаліла і навчила музиці. Можна без баринь, які жаліють сліпих хлопчиків, можна щось більш життєствердне. Тому так, шостий клас без цього. Пішли. Сьомий клас. В сьомому класі діти не будуть вчити баладу про Ілля Муромця і Солов'я. Не будуть вчити а, вірші Василя Бикова «Альпійська балада», Константина Симонова «Слышишь, ты жди меня» і Пушкіна «дев'ятнадцяте октября». Судячи по назвам, це щось на військову тематику і не треба взагалі нам такого у програмі. І також прибрали пурпурові вітрила Олександра Гріна, тому Ассоль не дочекається свого капітана. Просто тому, що автор, який написав її, трошечки русак. <laughs> Якось так. Ну, будуть інші цікаві теми в програмі, хоча, ну, за цим я трохи так, не то що сумувала. Це така романтична казка, менше з тим, не треба. Не треба, пішли далі. А восьмий клас, до речі, був оазисом. Оазисом здорового глузду, тому що не було в восьмому класі нічого російського. Там були інші твори, якісь цікавіші, якісь не дуже цікаві, але нічого Made in Russia не було в восьмому класі. Я тоді це не цінувала. Чого? Не зрозуміла. Зараз думаю, боже, це ж просто оазис, ковток свіжого повітря серед засилля оцих Толстих, Лермонтових, Пушкіних і так далі. До речі, про Пушкіних і Лермонтових. Їх прибрали з програми дев'ятого класу.
Не буде Євгенія Онегіна про страждання е, цього кадета, чи хто він там був, за Тетянкою, яка йому стала потрібна лише тоді, коли вона стала не його. Знову ж таки, це все приклади нездорової поведінки, нездорових відносин. Нащо ми це вчили? Взагалі не ясно. І також не буде віршів гвалтівника, негідника і злочинця Лермонтова. Прекрасно. Хай його а, спогади ніжні про Кавказ вчать російські діти. Українські діти повинні бути очищені від цього лайна. А у старшій школі вибиваються всі підвалини величі, уявної величі російської літератури. Рушаться всі авторитети. І це просто програма така смілива, така неймовірна, тому що з десятого класу прибрали. Пункт перший. Достоєвський. Злочин і кара та ідіот. Немає. Ми більше, діти більше не будуть думати, чому ж цей чувак заробив бабусю топором. Чи вартували ці нещасні гроші, здається, він і чи повинен був гроші, чи пограбував втраченого життя ще й так брутально. І не будуть е, трагедії маленького чоловіка. Знаєте, чому не треба? Тому що українці, ми не маленькі люди. Українці – це люди з великою душею, з великою сміливістю. Неймовірні, прекрасні, чудові і гідні найкращого. І нам не треба вивчати оці ниці, порухи якоїсь убогої маленької російської душі. Дякую, якось обійдемося. Тому їх прибрали. І я вважаю, що це подарунок українським дітям, те, що їх звільнили від цього. Далі ще більше, далі більше. Не буде Толстого з його війною і миром. Війна і світ, так. Та Анною Кареніною. Ще од... Анна Кареніна – це взагалі ще один приклад нездорових стосунків, а війна і мир – це якась неймовірно величезна, багатотомна праця про а, російські загарбницькі всілякі штуки. Шоп-шоп! Правильно, нам воно не потрібно. То скільки то я, то я думаю, що ніхто в здоровому глузді в шістнадцять років «Війну і мир» читати не буде. Я не читала. Я навіть зараз тридцять п'ять не готова його читати. І не думаю, що колись прийде такий ранок, коли я прокинусь і подумаю: ммм, війна і мир, твій час настав. Бо коли таке станеться, якщо, то значить мене можна здавати у дім е, якихось доживання з розладами психіки і втратою пам'яті. Та й таке. Також дев'ятий клас звільнив, десятий клас, вибачаю, звільнився від Некрасова, а муза помсти і печалі, Тютчева, Фета і також Гоголя з його мертвими душами. Тут цікаво, що Гоголь лишився у шостому класі, його ніч перед Різдвом, але мертві душі прибрали. І правильно, тому що мертві душі це про що? Про те, як поміщик скупляв Фактично померлих людей на папері. Тобто це про корупцію. Про корупцію Російської імперії. Навіщо дітям твори про корупцію? Не потрібно. Новини є. Тим паче в Російській імперії. Ну, я серйозно вважаю, що це і тоді було неправильно, і зараз добре, що його немає. Вже, а в одинадцятому класі, в одинадцятому класі не буде Булгакова з його майстром та Маргаритою, а також Анни Ахматової, Пастернака та Маяковського. Пам-пам-пуньк. Теж ем, забрали досить знакових російських письменників. Тут, до речі, ремарка до Булгакова. Так, він жив в Києві. Так, багато киян пишаються тим, що він жив у нашому прекрасному місті. Але, є одне але. В «Білій гвардії» він дає ясно показати, Михайло Булгаков, наш вельмишановний, що він спить і бачить, як Україна і, зокрема, Київ продовжують існувати у складі Російської імперії. Не як незалежна країна, не як самостійна країна, а як сателіт. Як залежна від феодала, не знаю, окупована територія. Тому I'm sorry. Серйозно, не треба. Тим паче, що дії роману «Майстер Маргарита» проходять в Москві. Ну, серйозно. Я книжку «Щось про Москву» я готова читати лише коли там щось про руйнування у тому місці Білокам'яний, а не роман цілий. Так що так, ось такі зміни в програмі середньої і старшої школи. Ось е, такі, такого баласту звільнилась шкільна програма. І я думаю, що це чудово, оскільки взагалі уявляєте, скільки є цікавих, повчальних, неймовірних, якихось особливих творів світової літератури. А шкільний рік, він взагалі дуже короткий. І зарубіжної літератури там один чи два уроки на тиждень. Тобто годин академічних дуже мало. І витрачати оці невеличкий час, який дається, він і так дуже обмежений, на вивчення там війни і миру, чи там Майстра Маргариту, на вивчення російських творів, це насправді це тупо. Це таке недбальне ставлення до часу, який виділений для того, щоб дітям привити смак до гарної літератури, показати все різноманіття світової літератури, показати, що є різні жанри, різні течії, що є різні якісь види літератури, познайомити зі всіма стилями літератури, а не вбивати половину навчального року, щоб зрозуміти загадкову російську душу. Не хочу і не треба цього українським дітям. Тож, дякую за увагу, залишайтесь в безпеці, допомагайте війську, економте електроенергію. Всього найкращого!